Гігантський прибулець.
Видаляємо джмелика і замінюємо його на
Танцююча мавпа рулить. Поява зображень джмелика в мережі – це не жарти.
сім, вісім, дев'ять,
Може, віднині я просто буду їздити?
Твої ноги атрофуються, якщо ними не користуватися.
один, два, три.
Стривай, а це що?
Загадковий метеор.
Кібертронська рятувальна капсула.
У земній атмосфері?
Автобот чи десептикон?
З такою якістю зображення не розібрати.
У будь-якому разі це слід перевірити.
Можливо, це пастка, а в нас і так на одного бота менше в строю. Покличемо гонщика.
Я все чую.
Хай бронещити не в формі, та я б не хотів кликати гонщика після того фортелю з помстою, який вони з Міко утнули.
Автобот може бути в біді. Храповику, візьми медичний набір. Це десептиконська капсула.
І кон уже виліз із неї назовні.
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Усі ці кони з однієї капсули?
Там точно не було де голку встромити.
Готуйся.
Пригніться!
Свій?
Відходимо.
Так, що, надто гаряче, кони? Твій друг?
Уперше його бачу.
Підпалити калюжу енергону – шикарний план, так?
Тільки це був не план, а випадковий постріл, через який ми ледь не підсмажились.
Однак спрацювало!
Дякуємо, друже автоботе. Твоя відвага гідна похвали.
Це ж здуріти! Ви Оптимус Прайм! Це ж Оптимус Прайм!
Ми знаємо.
Так, так, так.
Як тебе звати, солдате?
Димовик, сер!
Вітаємо на землі, димовику.
Це честь бути тут, особливо з вами! І що тепер? Ми не можемо просто забрати його на базу.
Один наш союзник уже виявився липовим.
Бачу, ти пройшов підготовку в елітній гвардії Кібертрона.
Так, але коли я туди вступив, вона була вже зовсім не елітна. У мене навіть не було нормальної випускної церемонії.
Бо йшла війна.
Усе, чого я хотів, це стати солдатом, служити справі автоботів. А мене поставили якимось охоронцем байаконі. Невже в архіві? Оптимусе, тобі це не здається вкрай підозрілим?
Димовику, яким було твоє завдання в архіві?
Я охороняв Альфа Тріона в останні дні війни.
Ти служив у головного архіваріуса?
Спершу я був не в захваті. Пильнувати дідуся замість лупцювати конів.
Вибачте. Та великий А виявився чудовим вчителем. І другом. Тобто це ж він звернувся до Вищої ради, щоб зробили вас праймом.
Рафаелю, відкривай землеміст.
Це все? І ти вже готовий запросити його на нашу вечірку?
Якщо мій колишній наставник поділився з ним такими фактами, то він вважав димовика вартим довіри.
Після гонщика у нас не було новачків. Яка твоя історія, Диме? Звідки ти? Як ти сюди потрапив? Скільки в тебе бластерів?
То це ці форми життя ми маємо захищати. Вони всі такі? На щастя, ні. Але, як і Міко, мене теж цікавить, як ти потрапив на землю.
У десептиконській капсулі.
Досі не довіряєте? Важка публіка. Бої точилися принаймні за двадцять кілометрів від архіву. Тож у нас було тихо. Та все швидко покотилося під укіс. Кони пішли у наступ і змели останню лінію захисту Аякона. Тепер тільки я міг дати їм відсіч. Я був такий збуджений. Це був мій шанс вперше взяти участь у справжньому бою, проявити себе. Та далі світ потемнів. Кони взяли мене в полон і притягли на корабель. Але я вислизнув з-під варти і застрибнув у рятувальну капсулу. Схоже, вона була для великих відстаней, бо мене вирубило в стазис. А наступне, що я пам'ятаю, як гепнувся об землю. Добряче. Певно, корабель конів засік капсулу і направив її на землю.
І ось чому димовика вийшли зустріти. Як же ці кони були розчаровані, що це не один з них.
Димовику, тобі відомо, що сталося з Альфа-Тріоном після падіння Аякона?
Хотів би я знати, та більше я його не бачив. Ось і все, така історія мого життя. Слави в ньому було небагато. Та це досі! Бути тут з Оптимусом Праймом! Я знав, що мені судилася велика звитяга. Разом невже нам буде важко закінчити цю війну?
Гарненько придивись, салаго.
Ось як це важко. Димовику, я б радив тобі спершу освоїтись на новому місці. Екскурсія базою була б чудовим початком.
А вже ж. Тобто, Джек може провести змістовну екскурсію.
І це люди називають інформаційною магістраллю? Трильйони гігабайтів даних. І нічого корисного. Хоча трапляються й цікаві речі. А що в нас тут? Ці невігласи люди й гадки не мають, що знайшли. Червоний енергон. Якщо заволодію його силою, я буду не лише сильним, а стану й швидким. Значно швидшим.
Фазовий перемикач, екстрактор іскор, паралізатор. Тут у нас кібертронські реліквії, знайдені на землі. І, схоже, всесвіт такий тісний, бо більшість їх з архіву Аякона. Я це пам'ятаю. Ого! А вона що за реліквія? Така, що тобі б не сподобалась.
Якщо хотіли мене замінити, покликали б гонщика. З ним би я змирився.
Ніхто тебе не замінює. По-перше, димовик надто зелений.
А броник взагалі зеленіше нікуди.
Арсі має на увазі, що димовику ще багато чого слід навчитися.
А коли він навчиться, що тоді? Ви точно витурите мене з команди. Бронещите, твоєму місцю серед нас ніщо не загрожує. Але нам уже давно потрібна додаткова вогнева міць. Дуже важливо, щоб наша команда навчилась працювати з новобранцем, а не проти нього. Краще б цей задавака стріляв так само добре, як хвалиться. Невже це важко?
Агов, подивіться.
Тільки не кажи, що Джмелик знову...
От такої.
Червоний енергон.
Тут? На землі?
Червоний енергон?
Це дуже рідкісний і леткий вид енергону. Перероблений на паливо, він дає нам гіпершвидкість.
Треба, щоб агент Фаулер прибрав з місця розкопок всіх людей. На випадок, якщо не тільки ми одні його виявили.
Оце інша річ! Ходімо бити конам мікросхеми!
Зважаючи на твій обмежений польовий досвід, тобі потрібна додаткова підготовка, перш ніж іти в бій.
Оптимусе, з усією повагою, але...
Більше того, ми, автоботи, живемо на цій планеті як роботи під прикриттям. Тобі знадобиться земна транспортна форма.
Щоб не висовуватись, якщо ти взагалі це вмієш робити.
А якщо ви про колеса, показуйте, що маєте.
Червоний енергон мій, людиська! Бо ви безсилі перед могутнім зоре... Що? Де ж він?
Ня! Може, цей? Він більше підійшов би храповико. Бетономішалка? Ага, якби я був конструктиконом. Серйозно? Оце найкращі тачки вашої планети? Ні, але це Джаспер. Співчуваю тобі.
Фаулер не міг попросити опустити цю штуку.
Певно, люди саме збирались вивантажити енергон на корабель, коли отримали наказ про евакуацію.
Чекайте, автоботи! Цей червоний енергон мій, і тільки мій. І я готовий за нього битися.
Дістаньте червоний енергон, і хай храповик забирає його на базу.
Тільки не кажи, що вже забув нашу останню зустріч, Прайме.
Не спиняйся, Джі.
Оптимусе, що сталося?
По червоний енергон прийшов зорекрик. І, боюсь, його не вдасться зупинити.
Зорекрик? Я чув про цього виродка ще на Кібертроні. Відправ мене туди, док. Оптимус не просив про підмогу. Але ж я вже маю транспортний режим. Я заведений і готовий. Ні-ні-ні-ні-ні. Тобі ж сказали, тобі ще треба додаткова підготовка.
Що вище лізете, то болючіше буде падати. Автоботи, як же до них повільно доходить.
Оптимусе, що там у вас?
Храповику, я їм потрібен. Я впораюсь.
Арсі, Джмалику.
Ти що, мене не чуєш?
Я чую, але ігнорую. Схоже, у тебе таки буде шанс себе проявити, Димо. Де димовик? Ось де він. Агов ти! Що в ім'я всеї іскри ти тут робиш?
Час позбутися зайвого вантажу.
Ні!
Не оступіться, автоботи. Що?
Схоже, він не знає, що означає не висовуватись.
А, та в автоботів новобранець.
А ти, певне, Зорекрик. Я думав, ти вищий.
Добром це не скінчиться.
Димовику, відступай. Ти не вистоїш проти архіброні Зорекрика.
Маєш останні слова, димовику?
Так, попрощайся зі своєю бронею.
Фазовий перемикач!
Оце був шикарний план!
Не лише у тебе на зап'ястку є хитрий пристрій. Думай швидше.
Ні! Я ж казав, що лише позичу його. Док думав, що я хочу вкрасти ваші реліквії.
Only
Поки ти не пояснив свій план, який я схвалив. Це зветься протокол.
Храповик правий. Кожен член цієї команди має дотримуватись стандартної процедури. Однак, гадаю, нам також слід похвалити димовика. Ти довів, що швидко вчишся, коли поклався на стратегію, а не на браваду.
Тепер від нього зовсім життя не буде.
Хоча зараз нам і бракує урочистості церемонії елітної гвардії, та я хочу привітати тебе в команді Прайма. Салага впорався.
Не хвилюйся, бронику. Йому далеко до тебе.
Чесно, щойно твоя нога повністю загоїться, димок швидко зрозуміє, хто тут головний, громило. Бронещите?